Друзі, привіт! Давайте я вам сьогодні покажу, хоча я вам вже і показувала у коротенькому відео шортс, ось цю дивовижну рослину. Ну, як на мій погляд, вона має такі кумедні квіти. Показувала вам її у шорті на початку її цвітіння. Було лише 2 чи 3 бутончики, навіть не бутончики, а це вже повноцінні квіти. Ось цю квіточку я мацала, і, як бачите, вона залишила в мене на пальцях свою пильцю, тобто вона намагалася запилитися, ну і виходить, що ось так вона вже починає в'янути. Але всі інші я не чіпала, не трогала, не торкалася. І вони мають ось такий, ну, як на мій погляд, <laughs> дуже кумедний вигляд. Ось так, на початку цвітіння з'являються ось такі, ну, на мій погляд, нібито бутончики, і я вже, знаєте, дивлячись на їхній колір, на їхній розмір, я розмріялась, що то будуть такі красиві, жовті якісь або зелені квіти. Але ж ні. Виявляється, це вже і є квіти. Дивлюся і думаю, чи то жолуді, чи то якісь стручки, але виглядає, ну, дуже кумедно. Рослинку мені минулого року подарувала Оксана із каналу Орхідейний серіальчик. Знаєте, вона так гарненько почала зростати. Спочатку я не зрозуміла, що це, але потім ви самі ж мені підсказали назву цієї рослини. Це, як мені здається, із сімейства хоєвих. Тобто колись вона, мабуть, і була хоєю. Має назву вона ось таку, тобто Aeschynantus довгий. Якщо порівнювати її із цвітінням хой, то цвітіння в неї тривале. Вона квітне вже майже місяць. Подивіться, які кумедні в неї тичинки. Та й взагалі вся квіточка має дуже такий цікавий, як на мій погляд, вигляд. Рослинка ще невеличка, але в мене вже таке уявлення, як вона розростеться, буде гарним кущем, то вигляд в неї буде природній такий якийсь вигляд. З ліцевої сторони вона, бачите, які має гарненькі такі, нібито у яких-то розводах листя. А із тильної сторони, то вони мене взагалі заворожують, бо вони мають такий фіолетово-бордовий колір. Вон, бачите, як гарно виглядає. І ось вона в мене звисає на поличці під штучним освітленням, бо поки що її немає де розташувати, то я бачу ось цю нижню частину. Гляньте, як воно красиво, правда?
Такий як осінній ліс чи що, багряний колір. Цікава рослинка. У мене ще з радянських часів є такий наборчик, він глиняний, але у застосуванні він, ну, незручний. То валялися, валялися ті чашки, і ось тепер вони пристосовуються як кашпо для моїх рослин. Ось так вона підвішена на гачок і звисає нібито у глечику. В неї такий самий повітряний, як і у хой, тобто торф, універсальна земля, трішечки моху, кори соснової та й камінців. Дуже природньо, правда? Ну, мені подобається ось так на неї дивитися. Сьогодні у нас дуже морозно, 9 градусів, але сонячно. Зранку сонячно, я на кухні. Це в мене єдине підвіконня, де є сонячні промені зранку. То ось так вам показую, як воно гарненько виглядає. На мій погляд, дуже цікаво. Мене взагалі ваблять ось такі природні рослини. Вони нібито і кумедні, а в той же час дуже-дуже чудово виглядає. Ось уявіть, якщо це буде величезний кущ з отакими стрючками, квітами, як воно буде гарненько. Добре, що він не має ніякого аромату. Вмикнулася повітряна тривога, треба відійти від вікна, від скла, бо вчора русня влаштувала шабаш, гатила ракетами по місту, є багато постраждалих. Добре, що без жертв. Тож піду подалі до коридору. А вам бажаю тихих і безпечних днів, миру, терпіння, здоров'я і злагоди. Тримаймось!